Врятувати піаніно, яке бачило війну. Три з половиною роки в дитячому садочку в селищі Піски під самим Донецьком змогло пережити фортепіано. Інструмент зовсім побило, присипало пилюку, він втратив голос, але журналісти Т С Н і військові вирішили спільно піаніно врятувати і перевести його до музею. Відправляли експонат разом з бійцями Євгенія Цвітанська, а приймала разом з музейниками тут Наталя Нагорна.
Розкидані олівці та дитячі іграшки.
Розовый кролик, да.
Боєць Олександр вперше у цьому покинутому дитячому садочку у Пісках. Побаченим вражений.
Все в таком состоянии страшно.
На вікні знаходить записи, датовані ще чотирнадцятим роком.
Расписание занятий.
Тут все лишилось ще з довоєнних часів, та не збереглось. Важко навіть уявити, скільки снарядів розбивало цей дитячий садочок.
Все побросали, так же и ушли.
Серед звалища іграшок стоїть воно, майже неушкоджене. Клавіші грають одна через одну. Назва «Україна» вже давно припала пилом. Та на фоні суцільної розрухи ціле. Як при таких потужних обстрілах бійці дивуються.
Лучше его отсюда поместить в другое место, более безопасное.
Піаніно «Україна» – це чи не єдина річ, яка лишилася хоч і не в робочому стані, але цілою, бо все інше у цьому дитячому садочку розбито і навряд чи у нього є шанс на життя. Ми вирішили дати йому друге. Тепер піаніно поїде в музей і завдяки ньому історії цієї війни будуть вивчати наступні покоління.
Бійці старанно витирають пил, виводять підписи і лишають послання майбутнім поколінням.
Щоб не було війни більше.
Всі проходи завалені від ударів снаряду.
Піднімай.
Винести експонат непросто. Для цього знадобилось із два десятки рук. Обережно підстелили матрас, під інструмент прислали великий Урал.
Выделили специально под пианино.
Довезем в целости и сохранности, не волнуйся, все будет хорошо.
Машина рушає на Київ.
чотирнадцять годин у дорозі. Під музей вантажівка прибуває затемно. Наче велику дорогоцінність його спускає десяток рук.
Хорошо, Борис. Так.
Опускаємо. Опускаємо. На інструмент чекали.
Зразу ставимо, у нас є там експозиція.
Зазвичай в цей час музей вже не працює, але заради цього експонату тут все прокидається. Вимикається сигналізація, вмикається світло. Поруч із піаніно знову дитячі іграшки з розбитих будинків Донбасу, назви вулиць теж з Пісків. Директор музею пробує грати.
Я все зроблю для того, щоб звучало це піаніно.
Поранений війною інструмент поки лише стогне.
Вже звучить.
Військові роздивляються експозицію і радіють. Довезли ж.
вісімсот кілометрів пройшло піаніно.
Такий габаритний інструмент до нас Привезли вперше.
У музеї історії України у Другій світовій дуже сподіваються, що обов'язково знайдуться ті, хто ще в Пісках на цьому піаніно грав, ті, хто ще маленькими під нього танцював, ну і майстри, які повернуть піаніно голос. Найскладнішим завданням, переконані в музеї, буде знайти дітей, які пригадають, яким же він був до війни. Дитсадок «Пролісок», селище Піски, Донеччина. Наталя Нагорна, Євгенія Цвітанська, Павло Бондаренко, Микола Ворич та Микола Головко. Т С Н один плюс один.